Хочеш свою власну квартиру біля центру Варшави за реально адекватною ціною? Тоді дивися, що у мене є. Предлагаю вам нову інвестицію — апартаменти Малаховського в Марках. Це нова інвестиція, здача цього будинку в четвертому кварталі дві тисячі двадцять сьомого року. З великим вибором квартир від двадцяти п'яти метрів квадратних до ста двадцяти квадратних метрів. Від студія до чотирьохкімнатних квартир. Ціни стартують від дев'ять тисяч п'ятсот до дванадцяти тисяч сімсот квадратний метр. Залежить від метражу. Але це означає, що можна зараз взяти дуже гарну квартиру ще до подорожання ринку. Уявіть, новий будинок, тераси, свій власний балкон, зелена територія, дитячі майданчики. І це для комфортного життя з потенціальним ростом як інвестиція і для життя. Марки – це ідеальне місце для інвестицій, сімейного прожиття, гарна розвинута інфраструктура і дуже близько до Варшави. Якщо хочеш подивитися ідеальне для себе планування квартири або доступні пропозиції, або розрахувати іпотеку, тоді вам до нас. Пишіть мені.